ТРОЯНДО ДУХОВНА, молись за нас. Троянда. Прекрасна квітка, чудова, найкраща на світі. Квітка, яка означає любов. Квітка, яку дарують від серця. Квітка, яка дає до зрозуміння про добрі відносини, яка пояснює дружбу, закоханість, любов, відданість, віру і вірність. Квітка, яка дає надію. Марія є такою квіткою, є трояндою, бо є прекрасна, бо є матір Бога і наша матір. І ми бачимо Марію, яка вона гарна. Але Марія є теж прекрасна душею. І душа Матінки Божої є як ця квітка, приємна, запашна, чудова. Господь Бог милується, коли дивиться на Марію. Ми також хочемо бути подібні до Матінки Божої, тому, Марії, приходимо до Тебе. Мамо, благаємо Тебе. Допоможи нам. Допоможи бути гарною квіткою перед Богом. Допоможи, щоб ми були як троянда в очах Божих. Допоможи нам, щоб наші душі були як троянди. Випроси нам в Бога цю благодать. Навчи нас жити в любові, в чистоті, в мирі, в довір'ї, в надії. Допоможи нам бути вірними своєму покликанню і своїм обов'язкам. Допоможи нам, щоб наші вчинки були запашними перед Богом, щоб ми були жертовні, щоб наші серця були цілковито віддані Богові. І так як квіти в руках наших, і цілковито віддані, і незважаючи на те, що ми з ними зробимо, вони не роблять супротиву, але квітку не можна знищити. Квіти дарують з любові. Тому, Маріє, подаруй нас Господу, люблячими і з любові, щоби Господь побачив, які прекрасні наші душі. А це завдяки тобі, матінко, бо ти нас виховуєш, бо ти нас вчиш, бо ти нас супроводжуєш, ведеш до Бога. І через тебе йдемо до Ісуса. ТРОЯНДО ДУХОВНА, молись за нас.